У всіх різна історія, але ми всі тут, нас все, все об'єднало, так сказати, любов до України. Морально, ну, перший тиждень було трохи складно. Знайомився з командирами, знайомився з інструкторами, але потім вже, ну, фактично друзями були. Контракт підписують здебільшого дуже гарні люди. Люди, які хочуть знайти себе, люди, які дуже люблять свою країну. П З В П дуже-дуже важлива річ, щоб отримати початкову військову освіту. Цікавий досвід, дуже багато чому навчився, але дуже складного нічого не було. Я, я впорався з усім без дуже великих проблем. Стрільби, стрільби, звісно, і практичні навички з броньою. Також водні процедури, тобто погрузка, вигрузка з лодки, це штурм берега, дуже цікаво. Я вже думаю про свій перший бій, як воно все пройде, які, які історії я переживу. Постійно спілкуюсь з батьками, типу, вони мене, звісно, підтримують. Мати дуже сильно хоче, щоб я ще навчався, навчався і навчався. Якщо чесно, вже хочеться на боячку.